Важкий економічний стан держави, скрутне становище, в якому опинилися українці, призвело до того, що людей майже нічого не цікавить. Так, в результаті опитування ми дізналися, що мешканці Бердичева навіть не хвилюються про власне здоров'я. 14 та 15 липня у Бердичівській міській лікарні відбудеться благодійна акція «Рука допомоги», але про неї бердичівляни майже нічого не знають.
Ну, взагалі-то колись чула, зараз нічого сказати не можу.
Перший раз взагалі чую.
Нічого не чула, тільки бачила там вивіску.
Нічого не чула, дівчата.
До нашого міста приїдуть 20 столичних лікарів-волонтерів, які нададуть безкоштовні консультації, проведуть високоякісне обстеження. Тим, хто потребує ліки та окуляри, вони також будуть надаватися безкоштовно.
Обов'язково хочу сходити туди, послухати.
Якщо така акція є, хай буде процвітати і на пользу нашому українському народу.
Ініціатор акції Володимир Каплієнко запрошує вас прийти до міської лікарні та подбати про власне здоров'я.